Про речі досить концептуальні. Про те, що є шахи в принципі для нашої людської цивілізації. Це не тільки традиція і розвага, але й пласт культури, який зводиться до того, що ми войовнича цивілізація, яка конфліктує, коли за деякий спосіб дві конфліктуючі сторони виявляють, яка сильніша, розумніша. Коли це проводиться у рамках гри, то є безболісно. Чому шахи є важливі? Це стратегія, стратегічне планування, тактичне плану, тактичні прийоми. Ці стратегічні, тактичні е, прийоми дають пласт культури, який є шахами. Але ми трохи про інше. Чому саме шахи зайняли таку важливу роль в існуванні цивілізації, яка існує вже десять тисяч років? Насправді не все так просто. По-перше, ми маємо матеріальний аспект, який виражається в фігурах. З іншого боку, ми повинні розуміти, що матеріальним аспектом е, керує свободою волі наділений суб'єкт. Він приймає рішення, але він за кадром. Він приймає рішення, але його ніхто не бачить. Це перша річ. Обидві сторони мають рівне матеріалу, тому шахи приваблюють, бо це рівновага. Білі і чорні мають тотожну кількість матеріалу, тому виявляють, хто розумніший, а не те, хто є сильніший. Але це не повний концептуальний формат гри.
Таких ігор можна придумувати безкінечно, але ми впираємося у фізику процесу, бо конфліктуючих сторон дві. Одні за чорних, інші за білих. Тому всі ігри, де є матеріальний аспект, який є два у ступені х, всі ігри мають право на існування. Якщо було три сторони, то гра була б не цікава, тому що дві сторони атакували б одну і все швидко скінчилося. Рівновага — це важливо для шахів. Чотири рядки, вісім вертикалів, вісім горизонталів, шістнадцять є фігур для кожної сторони, тридцять дві теж два у ступені п'ять. Тому ця гра прижилася. Подивимося на інші такі ж ігри. Наприклад, карти, де є чотири масті, дві чорні, дві е, червоні. Якщо розвивати цей фрактал далі, якщо грають матч, то логічно було б, щоб е, було е, дві, чотири, вісім партій між супротивниками. Якщо чотири супротивника, але вісім супротивників, то це теж якесь фрактальне продлювання. шістдесят чотири то є шахове число. Але це не є повний концептуальний формат шахів. Важливий момент є реалізований в шахах, це матеріальний аспект, який розшаровується на е, дійсну частину, е, це матеріальні пішаки, коні і фіктивну частину, як, яка зводиться до короля, який відображає центр прийняття рішення, але насправді шаховий король ніякої е, не є ніяким е, центром прийняття рішення. Якщо це центр прийняття рішення в шахах атакований, і він не може позбавитись атаки на наступному, то це є мат, це як, якби штаб. Е, тому є філософська частина цього питання. Будь-яка соціальна система зводиться до е, структури соціальних паразитів, яку е, король є уявною. Коли король атакований, то усі інші е, вздихають з полегшенням, бо вони самі були раді його позбавитись. Якщо атакований е, власний король, то гра зупиняється. Якщо він не може е, позбавитись атаки на наступному кроці, то гра зупиняється перемогою тієї сторони, яка атакувала короля. Є матеріальний аспект фігури, і мета не є знищити усі фігури. Метою є атакувати таким чином ворожого короля, де він впадає в становище, де не може позбавитись шах. Е, мета і засоби не є тотожними. Фактично ми спостерігаємо, що не є метою вбити короля. То я доведу це не тільки філософськи і теоретично. Метою є капі... примусити короля капітулювати, визнати своє безнадійне становище. Подивимося, що є мат у шахах. Тобто, шахами є будь-яка гра, де метою є мат королю супротивника.
Шахи — це є інтелектуальний двобій з повною равною інформацією для обох сторін, з дискретним пересуванням фігур, де є метою мат ворожому королю. Це і є шахи. Під це визначення підпадають наші класичні шахи, сьогі, китайські шахи. Подивимося, що є мат. Припустимо, це є така позиція. Білі грають ладья еф вісім, це шах, і король, який загнаний до кутка, не може уникнути шаха. В цей момент гра припиняється і білі виграли. Тобто, якщо б чорні кудись пішли і їх забрали до короля, якщо б було взяти, метою взяти ворожого короля, то гра протирічила самої собі. Подивимося на таку позицію. Дивимося. Хід білих. Ферзь еф один бере на еф вісім, це мат. Зрозуміло. Але якщо б метою було знищення ворожого короля, то чорні мали виграшний хід. Слон бе вісім і п'ять. Ферзь не може брати, бо зв'язаний король. Це, це зв'язка забезпечує неможливість ходу ферзів. Дивіться, якщо б це не було шах, то ця зв'язка робила б неможливим хід ферзем.
Тобто відбувається все, що в одному випадку ферзем не можна ходити, в іншому можна, але це є дві протилежні можливості для однієї ж самої ситуації. Тобто і з'являється можливість уникнути шаха не тільки тим, що збити фігуру, яка дає шах, але відійти королем чи перекритися, але і, і можливість зв'язування фігури, яка, мо, яка дає шах. Якщо це не мат, а, але тільки шах, то можна було б зв'язувати шахуючу фігуру і виграти партію замість того, щоб програвати. Це робить не, неможливим метою взяття ворожого короля. А метою є саме мат королю, тобто становище, в якої у короля безвихідь. Неможливість уникнути шаху на наступному кроку.
Давайте коротко поговорим о том, как
Поговоримо про те, як ходять фігури.
мы говорим,
Власне, як би фігури не ходили, це не міняє сенс, що шах є шах, якщо метою є мат ворожому королю.
если же что-то другое, то это
Дивимося, як ходять пішаки. Пішаки ходять на одно чи на два зі стартової позиції.
возможно,
Пішак міг би стояти і на першій горизонталі. Це произвольно.
все поля.
Як ходить конь на дві та на одну бок.
Стоящий
Кінь, який стоїть у кутку, має лише два поля. Слон – діагональна фігура. Слон, який на де п'ять, дві діагоналі. Ладья вертикальна, горизонтальна.
Ферзь ходить як ладья, як, як слон. Це найбільш потужна фігура. Король. Король ходить на поля вокруг себе. Є застереження. Король не може ходити під бій. Діти поля для короля не є доступні. Подивимося на ходи, які не є логічними в шахах, які є винятком. Наприклад, стоїть така позиція. Пішак ходить на і чотири. Чорні мають можливість бити на проході. Пішка, пішак білих пройшов бити поле, і чорні можуть його взяти. Подивимося на рокіровку. Рокіровка робиться, якщо фігури не ходили і ніхто не мішає. І немає ні, нікого, хто може взяти бити поле. Коротка рокіровка неможлива, длинна рокіровка можлива. Але є питання. Наприклад, стоїть така позиція. Длинна рокіровка. Ладья проходить бити поле. Логічно було б її забрати от, в такий спосіб. По аналогії, як ми били пішака, який йшов на проході. Логіка нарушена. Це говорить про те, що в принципі правила, які описують рух фігур, є произвольні. Є також деякі шахові ігри, де фігури є інакшими. Перевертаючи ферзя, ми говоримо, що це є дракон. Якщо ми переворачуємо ладью, то це клік. Він ходить як ладья і як кінь. Переворачуємо коня, що це жираф. Він ходить на два поля на три. Тому свойства фігур, свойства фігур можуть, можуть бути любі, будь-якими. Питаннячки.
Питання таке, якщо перевертати короля, то король буде ходити як конь. Свойства фігур можуть бути будь-якими. Наприклад, якщо король взагалі не ходить, то врахуємо, що це знам'я, і це будь-який шах є смертельним. Якщо перевернути слона, як і якщо перевернути слона, то слон буде ходити як слон, як конь. Кінь. До речі, це буде якась інша фігура. Це якесь странне, странне питання. Можна вийти? Виходь. Треба показати. Якщо така позиція. Цей може вбити того, цей може, король може підійти і захистити. Фігури можуть бути будь-якими, і їх свойства можуть бути любими. Тому теж пішаки ходять як коні. Законами фізики це не є заборонено. Тож, ця фігура буде як гіпопотам. Вона ходить як кінь і як слон. Дивимося. Що це? Дивимося, якщо пішак дійшов до останньої горизонталі, подивимося ще на один пласт шахової гри. До речі, нехай стоїть отака позиція. Нехай стоїть така позиція.
Це все нормальні фігури.
Ну и
Ви всі знаєте цю позицію. Хто більш-менш швидкий? Пішак на еф вісім обертається конем. І це мат. Ну, пішак може перетворюватись на будь-яку фігуру. Пішак може пішак перетворюється на будь-яку свою фігуру.